На позов зазначалось про те, що прокурором пропущено строки позовної давності на звернення до суду. Звертаю увагу, що дане е, заперечення е, подавалося відповідачем першочергово під час подання негаторного позову, строки позовної давності на які не розповсюджуються, однак після заміни предмета, зміни предмета позову на віндикаційний у спірних правовідносин такі клопотання заяви не надходили. Водночас строки позовної давності застосовуються лише в тих випадках, коли наявні порушення. Відповідач заперечує про наявність порушень, в той же час просить застосувати строки позовної давності, що є взаємовиключним. Водночас строки давності застосовуються з моменту, обчислюються з моменту, коли позивачу чи уповноваженій особі стало відомо про спірні правопорушення. Однак до матеріалів справи представниками відповідача жодних доказів про те, що прокуратурі стало відомо раніше, не надано. У мене коротко, у мене все ваше.
Зрозуміло, дякую.
Ваша честь, хочу наголосити увагу на трошки інших обставинах, які стосуються суттєвого строку пропуску позовної давності. І він становить фактично двадцять років, і адже ми вважаємо, що, ну, зокрема, кореспондує з позицією Верховного суду, навіть сьогодні було долучено постанову від сімнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка зводиться до того, що а, факт видачі державного акту на, на право власності на землю співпадає з моментом, коли уповноважені державні органи в сфері а, галузі земельних чи лісових відносин дізнались, могли дізнатись про порушення прав інтересів. І сам факт безперешкодної можливості мати доступ до цих, до цих документів а, свідчить про те, що вони могли про це дізнатися. В нашій же, в нашій же справі, в рамках, що не заперечується, в принципі, стороною, підтверджується матеріалами, як мінімум шість органів державної влади або місцевого самоврядування знали про те, що земельну ділянку, знали, як мі-, вони знали про один із документів, які прокуратура вважає незаконними, скас-, просить скасувати, визнати протиправними, які в сукупності зводяться до факту передачі користування в землі тоді Топаз Електроникс. Так, Київська обласна державна адміністрація, ми вважаємо, що про це дізналася десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року після е, обстеження, обстеження земельної ділянки. Києво-Святошинська районна адмі-, державна адміністрація, яка до того була розпорядником земельної ділянки перед Обухівською ер де а, також десятого листопада могла дізнатися під час обстеження а, земельної ділянки а, на, на доручення Київської О Д А.
Києво-Святошинський районний відділ земельних ресурсів то одинадцятого листопада міг дізнатися а, про, ну, там, міг, знав, дізнався про ці порушення і відповідно про те, що землі, землі, як вони вважають, було незаконно передано а, в користування Топаз Електронікс. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Києво-Святошинська районна рада погодила розміщення бази відпочинку на вказаних ділянках. двадцять шостого листопада дев'яносто дев'ятого року Державний комітет лісового господарства «Київліс» дав згоду на переведення лісових земель до нелісових Хотівського лісництва. В квітні дві тисячі восьмого року Державний комітет України з земельних ресурсів а, був, став стороною справи, де це сторона, яка розглядає, це справа, яка розглядала в господарському суді Київської області, де йшлося про розподіл земельної ділянки. Також наголошую на тому, що прокуратура, органи прокуратури у дві тисячі одинадцятому році здійснювали перевірку Ходосівської сільської ради, в рамках якої також могли дізнатися про, як вони вважають, порушення земельного законодавства. Це в сукупності свідчить про те, що а, орган для органів, які, що, по-перше, Верховний суд звертає при, власне, застосуванні норм права стосовно позовної давності, звертає увагу на те, що не тільки коли прокуратура могла дізнатися безпосередньо про а, факти порушень, а й про те, що коли могли про це дізнатися органи, які були, мали, ну, які мають, які мають відношення до даних правовідносин. Від цього варто враховувати. А тут, наголошую, не, не чотири роки, а фактично двадцять років. І також я вважаю, що варто звернути увагу на те, що землекористувачі належно виконували свої обов'язки, зокрема стосовно сплати земельного податку. Вони інвестували певні кошти в цю територію. І зараз припинення права користування земельною ділянкою, що фактично має місце без жодної компенсації цих коштів, є також порушенням прав інвестора на цій, на цій території. З чим, що, що, зокрема, завдасть певної шкоди територіальній громаді. У мене все, ваша честь.
Запитання прокурору, прокурора будуть?
Так, ваша честь, дозвольте коротко пару запитань.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви стверджуєте про те, що органи прокуратури були, органам прокуратури було відомо про наявність прийнятого оскаржуваного рішення сільської ради в дві тисячі одинадцятому році за результатом проведення перевірки. Як під час розгляду в суді першої інстанції, так і в апеляційному, жодних таких конкретних доказів нам не надано. Не надано було. Конкретно можете послатися на документ, на доказ, який вказує на те, що органи прокуратури проводили перевірку в дві тисячі одинадцятому році сільської ради і їм було відомо про прийняття оскаржуваного рішення сільської ради. А саме про рішення двадцять сьомого нуль сьомого дев'яносто дев'ятого року номер п'ятдесят сім дріб один.
Я казав про те, що не, не дізналися, а могли дізнатися, тому що провели тому в додаткових поясненнях, які були подані п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, було долучено також судове рішення, в якому на, з якого в іншій справі, абсолютно не пов'язаній, з які, з якої нам стало відомо, що органи прокуратури у дві тисячі одинадцятому році проводили перевірку Ходосівської сільської ради і на дотримання, так, до речі, саме на предмет дотримання закон, законодавства, це є постанова Києво-Святошинського районного суду від одинадцятого червня дві тисячі дванадцятого року у справі два А п'ятдесят чотири дріб дванадцять. Від, міститься в цьому рішенні від, міститься відомості, що у дві тисячі одинадцятому році на виконання прокуратури Київської області після перейменування Київської обласна прокуратура, це ваш орган, проведено перевірку саме Ходосівської сільської ради Києво-Святошинського району Київської області з питань дотримання цим органом місцевого самоврядування земельного законодавства. Ну, якщо як
Ну, я вас переб'ю. Конкретно це рішення, конкретно ці правовідносини перевірялись органом прокуратури. Ця перевірка стосувалася зовсім інших правовідносин, як ви самі тільки що зазначили з цього, з цього рішення суду, зовсім інші правовідносини згідно цього рішення суду.
земельного, земельного законодавства. Ну, я, я тут, ну, я маю право
Чи має, я вас переб'ю, чи має посилання це рішення суду на рішення сільської ради від дев'яносто дев'ятого року номер п'ятдесят сім дріб один або на договори оренди, або на оскаржувані земельні ділянки?
не варто мене перебивати. Ну, тут не, е, тут не варто зву-, тобто, Верховний суд звертає увагу на те, що коли прокуратура могла дізнатися. Це, це рішення не має відношення, але так само жодного значення не має те, що тут немає вказівки на це рішення, тому що ми всі чудово знаємо про те, що Верховний суд в першу чергу звертає увагу на те, коли ви могли дізнатися. В цьому рішенні, у всіх оскаржуваних рішеннях, навіть давайте візьмемо, я вам зачитаю рішення від двадцять, від, від, ну, від липня дев'яносто дев'ятого року. А, скажіть, будь ласка, ну я, це, ні, да, зараз питання не мене.
Це я зараз питання вам ставлю.
Я верніше хочу, не варто, не перебивайте, будь
Ваша честь, прошу звернути увагу конкретних доказів про те, що рішення.
Ну, не одночасно, не одночасно.
ласка, мене. Я в цьому рішенні йде, йдуть вказівки саме на норми земельного законодавства. Тобто навіть якщо ви це розцінюєте, те, що це норми лісового законодавства, що це правовідносини, які регулюються нормами лісового законодавства, то в будь-якому випадку формально це мало бути досліджено і про це могло бути відомо, тому що там саме відбуваються вказівки на норми земельного законодавства. Це рішення не скасоване, набрало законного чинності.
Тобто у вас є конкретний будь-який документ, який вказує на те, що органам прокуратури чи позивачу по даній справі конкретно було відомо про прийняття сільською радою рішення дев'яносто дев'ятого року номер п'ятдесят сім дріб один або договорів оренди, конкретні документи, які вказують про обізнаність, про прийняття цих рішень. Ми не повинні, могли Які конкретні строки?
Так? Так. Так, тому що відповідно до практики Верховного суду довідались або могли відві...
Які конкретні?
довідатись.
Ну, зрозуміло.
Це дорівнює.
Строки позовної давності. Хочу зазначити, що більш детально ми це все описували в відповіді на відзив від чотирнадцятого нуль другого двадцять другого року номер п'ятнадцять один сто шістдесят п'ять. Зокрема, прокуратурі стало відомо про прийняття саме оскарженого рішення сільської ради у дві тисячі двадцять першому році. Набуло е, суспільного резонансу ці обставини, оскільки користувач почав здійснювати вирубку дерев, е, влаштовувати асфальтні проїзди у лісовому масиві. Це е, зафіксовано також у матеріалах кримінального провадження від четвертого шостого двадцять першого року. Також це неодноразово висвітлювалось в засобах масової інформації. Внаслідок чого Національний університет біоресурсів і природокористування України у дві тисячі двадцять першому році звернулися з листом до прокуратури. Ми провели вивчення цих правовідносин і встановили підстави до вжиття заходів.